Знищені кораблі Чорноморського флоту. Вітаю, друзі! Сьогодні про приємне. Рубрика «Кримський фронт». Ви знаєте, що силами різних військових структур України постійно і методично знищуються військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Всі чули. Але хочу запропонувати вам візуалізацію того, що ж було знищено. Це справді захоплююче. Отже, почнемо з того, що кораблі військового флоту – це всі суда, що належать або застосовуються Чорноморським флотом для виконання поставлених перед ним завдань. Кораблі бувають різних класів, розмірів та призначення, але всі вони вкрай важливі для ворога. Будемо рухатися від малих до великих. Статистика говорить, що 29 жовтня, наприклад, 2022 року на Севастопольській військово-морській базі було знищено корабель, але тоді не вдалося його ідентифікувати. Так само, як не змогли ідентифікувати два швидкісних катери, які були знищені. А далі у перелік включені або повністю знищені суда, або такі, які отримали пошкодження, які не дозволяють їх використовувати. У складі військово-морського флоту Російської Федерації. Звичайно, проти нас. А саме, два десантних катери Д-199 та Д-144 проєкту 11770 «Серна», два десантних катери Д-295 та Д-106 проєкту 1176 «Акула», десантний катер Д-310 проєкт 02510 БК-16 та ще 6 десантних катерів якогось невстановленого типу. Патрульний катер з номерами П-436, П-275, П-281 Максим Панін, П-342 Олег Шипіцин, П-342 Юнармієць Балтики, в минулому П-280. Це катери проєкту 0360 «Раптор». Патрульний катер проєкту 12150 «Мангуст», катер проєкту КС-701 «Тунець», дві штуки. Протидиверсійний катер П-349 «Суворовець» проєкту 21980 «Грачонок». А тепер про більшого розміру суда.
Багатофункціональне судно тилового забезпечення Всеволод Бобров, проект 23120. Рятувальне судно «Комуна», рятувальне буксирне судно СБ-739 рятувальник Василь Бех та рятувальне буксирне судно СБ-565 професор Миколай Муру. Це два судна проекту 22870. Нафтоналивний танкер «Хімовоз ЗІГ» проект 52, який використовувався для транспортування пального кораблям Чорноморського флоту. Далі цікавіше. Морські мінні тральщики Іван Голубець, Аквамарин М та морський тральщик Ковровець – це два корабля проекту 266М. Гідрографічний протимінний розвідувальний корабль Володимир Козицький проекту 23040Г. Середній розвідувальний корабель Іван Хурс, проект 18280 типу Юрій Іванов. Далі ударні бойові кораблі. Ракетний катер Р-334 «Івановець», проект 12411М. Малий ракетний корабль РФ «Циклон» проекту 22800 тип «Каракурт» та його однотипний малий ракетний корвет «Аскольд». Це саме кораблі того типу, з яких запускають ракети по мирним українським містам, вбиваючи людей. Два малих ракетних корвети «Великий Устюг» та «Серпухов». Це проект 21631 «Буян М». Малий ракетний корвет на повітряній подушці «Самум», проект 1239 «Сивуч». Далі ще більші військові кораблі. Патрульний корвет Павло Державін та Сергій Котов, проект 22160 типу Василь Биков. Патрульний корвет Расул Гамзатов, проект 22460 «Мисливець». Україна майже повністю знищила військові кораблі, призначені для десантування, а значить, майже унеможливила десантні операції на наше українське узбережжя. У додаток десантні кораблі Чорноморського флоту використовувалися як транспортні для перекидання БК та особового складу з узбережжя Кавказу в Крим. Отже, великий десантний корабель «Саратов», проект 1171 «Тапір».
Та великі десантні кораблі проєкту 775 Новочеркаськ, Цезар Куніков, Оленегорський Горняк, Мінськ, Ямал, Азов та захоплений ще у 2014 році наш український Костянтин Ольшанський. Тут саме цікаве та приємне. Сторожовий фрегат «Адмірал Ессен», проект 1135 6Р, «Буревісник», типу «Адмірал Григорович». Ця посудина багато разів запускала ракети по Україні. Більше не буде. Підводний човен Б-237 Ростов-на-Дону, проект 6363. Варшавянка. Ну і на закуску на сьогодні знищено сторожовий фрегат «Адмірал Макаров», проект 11356Р «Буревісник» типу «Адмірал Григорович», який був флагманом Чорноморського флоту після того, як було знищено ракетний крейсер «Москва», проект 1164 «Атлант», попередній флагман Чорноморського флоту.
Остров 4. Второй буксир, как слышите, прием. Второй буксир, подтверждаю, 690, внештатная Ч1. Подтверждаю, 690, внештатная Ч1, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа. Остров 4.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Змеиный остров. Я русский корабль. Повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй.
Ну і як вішенка на торті, це знищення самого штабу Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Севастополі. По ітогу на сьогодні знищено або суттєво пошкоджено до третини бойового складу Чорноморського флоту. Флот Російської Федерації у Чорному морі, по суті, не може виконувати свої бойові задачі та закрився у військово-морських базах від ударів українських морських безпілотних апаратів.
В давнину їх називали брандери, але і там, у цих базах, їх дістають наші. Подякуємо всім українським військовим, розробникам ракет та морських дронів за чудово зроблену справу. А тим часом робота по знищенню Чорноморського флоту Російської Федерації продовжується. Уважно слідкуйте за наступними повідомленнями. І нагадаю, життя триває, точиться війна.